Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 17 серпня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант, дві карти вийшло, і третій варіант. Обирайте свій варіант, перший, другий, третій, і я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Імператриця. Вам так. Можете сміливо діяти. У вас сьогодні є шанси і можливості обирати саме те, що вам до душі, те, що ви хочете. Будь-яка творчість, будь-які починання, нові проекти, все у вас буде вдалим. Тобто, до чого б ви сьогодні не доторкнулися, все для вас буде благосприятливим. Головне, робіть правильно свій вибір. Беріть те, що вам корисно, і відсівайте те, що вам заважає. А я бажаю вам гарного дня. І дивимось другий варіант. Трійка мечів і туз пентаклів перевернутий. Ну, для вас, як сказати, і так, і ні. Залежить від того, у чому ви собі задумали свої проекти. Якщо стосувалося фінансів, то на сьогодні можете, ну, так вийде, що ви не отримаєте їх. Тобто ті починання, те, що ви, можливо, раніше посіяли, сьогодні вам не вдасться зібрати. І, звичайно ж, це вас буде, ну, розчаровувати, вам, можливо, ви будете занадто переживати з цього питання. І якщо це стосувалося якихось таких особистих справ, або це стосувалося, ну, тобто розбите серце, це багато тут інформації по ньому йде, але ви можете вийти вже з цього стану. Можливо, вам занадто довго ви в ньому перебували. Можливо, і ще таке питання, що ви зможете сьогодні вирішити, <clears throat> тобто відмовитися від того, що вам заважає, якісь, можливо, образи, якісь страхи, щось таке, що вам буквально заважало. От цього ви зможете відмовитися. А що стосується фінансів, перейде на інший раз. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Дивимось третій варіант. Третій варіант. Четвірка мечів. Вам так. Якщо ви тривалий час обмірковували якусь ситуацію, або виношували якийсь план, або про щось там мріяли, і це не одного дня була справа, а певний час ви це обмірковували, то сьогодні прийшов час діяти, можете починати. Досить уже лежати, досить спочивати, рухайтеся, і у вас все вийде.
Ну, особливо ваші успіхи будуть знаходитися в інтелектуальній роботі, можливо, в сфері спілкування, знайдете однодумців якихось, від яких будете почувати підтримку у ваших починаннях. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.